Пане Романе, отож, чому стався цей факт саме зараз стосовно звільнення Володимира Кудрицького, на вашу думку?
Це знають ті люди, які е, політично натиснули, щоб таке рішення було. Як ви знаєте, я був серед підписантів е, листа міжнародних членів номінаційної комісії наглядових рад і керівних органів державних підприємств, де ми застерігали перед нерозсудливими рішеннями в цій справі.
Пане Романе, чи можна вважати це рішення виключно політичним?
Рішення формально прийняте наглядовою радою чотирма із шести членами. Ви зауважите, що два незалежні іноземні члени голосували проти. Але, звісно, передувала ціла медійна кампанія, телеграм-канали, потім згадки про всякі високопоставлені дискусії на цю тему. Отже, явно, що це не була внутрішньокорпоративна ініціатива.
Отож, ми маємо і реакцію також від голова наглядової ради «Укренерго» Даніель Добені та член наглядової ради Педер Андерсен заявили, що подали письмові повідомлення про дострокове припинення повноважень. І в такій спільній заяві вони зазначили, що рішення про дострокове звільнення «Укренерго» Кудрицького є політично вмотивованим. От, і, власне, хочеться знати, наскільки таке рішення воно матиме вплив і на міжнародній арені, зокрема, допомогу, допомогу від інших країн, яку ми можемо одержати внаслідок того, що наша енергетична система зараз не в найкращому стані.
Про це треба було думати перед прийняттям таких чи просуванням таких рішень. Е, знаєте, під теперішню, тепер уже, можливо, колишню, е, команду менеджмент «Укренерго» були надані сотні мільйонів євро е, фінансування і гарантій. Е, тому що для міжнародних партнерів е, фінансові потоки е, у е, «Укренерго» були зрозумілими і прозорими. Е, це, це, що ви процитували, е, заяву двох міжнародних членів, які є експертами, які походять із, е, мають е, великий досвід у подібних великих електромережах Європи, показує, що цим всім досвідом знехтували. І тут можна собі поставити питання, пощо взагалі займатися оцими всіми процедурами створення е, корпоративного управління, наглядових рад, коли по них тоді переїжджаються прямо катком, як кажуть члени наглядової ради, ці два, е, політичним катком.
Пане Романе,
Тобто це не вибудовує взагалі взаємну довіру, навпаки, воно її підриває.
так, а чи є зараз імена кандидатів реальних на посаду голови «Укренерго», чи володієте такою інформацією?
Ні, я, на відміну від інших чинників, не вмішуюся у внутрішні справи «Укренерго».
Пане Романе, як взагалі може змінитися ситуація в енергетичному, в енергетичному секторі України після того, як звільнився, звільнили Володимира Кудрицького? Чого ми можемо очікувати? Розумію, що питання абстрактне, однак, можливо, вже є певні прогнози.
Ну, тут я тільки скажу, як досвідчений бюрократ і член складних структур, що раптові зміни е, структури управління, зокрема такої, яка працювала відносно добре, е, значить, що наступники, якими вони не були б геніальними, е, їм триватиме міс... ну, це буде тривати місяці, півроку. Е, в оптимістичному варіанті, може, трохи менше, щоб взагалі зрозуміти, де вони опинилися і чим вони управляють. Так що це створює ризики непевності, ризики у виконанні е, е, завдань. Е, це, це в будь-якій великій складній організації, а «Укренерго» належить саме до великих складних організацій.
Пане Романе, кажемо вам спасибі за те, що доєднались до нашого ефіру сьогодні. Бізнес-омбудсмен України Роман Ващук був із нами на прямому зв'язку.